Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Прошу, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Дивлюся, багато нових людей, які дивилися. Підписуйтесь. Підписуйтесь, кому подобається. Кому не подобається, на вихід. Сьогодні хочу продовжити відповідати на ваші запитання. Дивіться, ви тут пишете: ми колись вже потопимо флот РФ. І де ті підводні дрони, на які збирав Притула? Я таки зроблю такий ліричне відступлення. Насчет дронів, наскільки я знаю, Притула колись збирав на байрактари. А ту суму, що він зібрав, це я знаю на всі 100%, і багато людей про це знає. Байрак сам подарував нам ці дрони, які хотів купити Притула. А Притула купив спутник на рік для нас. Для того, щоб сводку знали бойових дій і бачили це со спутника, де ворог знаходиться. Це по-перше. По-друге, він дуже багато збирав там іще на техніку, на багато що збирав. І він показував цю техніку. По поводу підводних байрактарів йшла мова тільки. Я лично дивилася цю передачу, як турецький зять, ну цей, я не пам'ятаю, як його звати, не хочеться коверкать слова і ім'я, зять Ердогана. І він казав, що давав інтерв'ю і казав, що підводні дрони — це в проєкті. Вони їх, знаєте, в розробці і відкривати збиралися цеха у нас в Україні по производству цих дронів різних і більш мощних, ніж байрактари, і байрактари, і плюс ще подводні. Вони ще не на потокі, це я точно знаю. Так що ви щось сплутали, мабуть, це ми спитаємо зараз. Так, поїхали. Ми потопимо флот РФ. Мене теж, кстати, цікава ця думка. Потопимо флот. Угу.
А вам кажуть, зараз, поки що ми уходимо від цієї развлекухи, тобто ми не можемо, у нас поки немає такої можливості. Кажуть, очікують. Очікують, знаєте як, над цим працюють, але очікують чим? На майбутнє кажуть, от під определенный момент буде по колесу фортуни обстріляють. Тут на них ніхто дивитися не буде. Просто такої дальності немає. Кораблі ж повиводили, вони там десь і в Каспії, де ви хочете. І треба мати чим доставати до них. А так на меті є. Так, і де підводні дрони? Ну, я вам вже казала. Підводні дрони, ану, вони є взагалі? Вони є? Мгм. Ну, це нове. Розумієте? Це новітнє вооруження. Над ним працюють. І по Ієрофанту що? Угу. Ну, в зв'язку з тим, що, видимо, це з такими обставинами, з землетрясінням в Туреччині, це производство затримується. Трохи інші у них зараз проблеми, не до цього. А, до речі, бачите, забула вам сказати, сьогодні така новина була класна. Вранці почула інформацію, що турецький Ердоган проявився. Він же ж в зв'язку з землетрясінням якось випав із обзора, і в нього там дуже багато було проблем. А на зараз він з'явився, виставив свій флот. Виставив свій флот в этом, там, де Босфорі, і відкрив коридор зерновий, тобто розблокував. Так що він оприділився, за кого він. Добре, поїхали далі. По питанням. Хто підірвав газогон? Зараз скандал там іде, да, якийсь там? Біль писав, хто підірвав газогон. А тут кажуть, от той, хто це зробив, він, як вам сказати, він обдурює і очікує, що? Угу.
Що таємницю ніхто не узнає. А ми з вами дивилися, пам'ятаєте, хто дивиться постійно мій канал, коли взірвали цей газогон, я дивилася, хто підірвав. То виходить, що підірвав именно Росія підірвала. Це їхня там рука. От вони очікують, да-да-да. Ага. Хочуть ну, поміняти долю, переводять стрілки, знаєте як, со своєї з больної голови на здорову. Ну, така історія. Добре, поїхали. Україна, Росія, ага, це я так варіанти накидала. Ну, давайте, знаєте як, перепровіримо. Зробимо три варіанти, як я задумала із початку. Це Україна зробила, це Україна, як я робила і з самого початку. Це зробила Росія, чи якась третя сторона? Чи третя сторона? Так, Україна це зробила? Росія. Чи третя сторона? Ні, третя сторона зразу відпадає. Україна навпаки, вона була зацікавлена, ну як сказати, не навпаки, а ну, працювали над цим. А над чим тут працювала Україна? Над чим? Угу. Над шансом. Угу. А, ну, Україна працювала над тим, щоб його не було, цього газопроводу изначально. Тут працювали над тим, щоб було по правосуддю, тому що він нерівноцінний. А Росія що в оборонці? Ага. Угу. Ну да, давно вже обстріляли. Ну да. Та давно це було, кажуть, ось. Показують, що це було не зараз, це було давно, що вони, ну, взорвали, тут же ж не обстріляли, тут підрив був. І кажуть, що це вже час пройшов, прибували в цій луні, скільки часу мовчали, а тут вдруг якийсь там біль, це газета «Жовта преса». І виставили свої статті замовне, да? Ці статті замовні? А ну давайте подивимося. Ці статті замовні. Угу. Ну да.
Да, відгороджуються від жертви, розумієте, таким образом, тобто, щоб не розкопали, звідки ноги ростуть. Отут іде така історія. Таким чином, знаєте як? Лучше защита нападения. Вот это в этом смысле. То есть вони бояться, що їх розкопають, знайдуть їхні ноги і переводять стрілки на когось другого. Добре. Так, і ще питання у нас є. І ще писали, що є якісь партизани в Криму, що вони кажуть, що хай тільки ЗСУ дійде до Криму, то ми їм бази з припасами передамо і взагалі всім допомагають, ну, всім допоможемо. Це правда? Так буде? Дивимося. Давайте поетапно. От перше питання. Чи є в Криму партизани? Чи є в Криму партизани? Не знаю, тут показують, що тут все розрушено. Їх там же ж арештовують, їм дихати не дають. Які там партизани? Ні-ні-ні. Тут кажуть, що на майбутнє от очікують, коли що, коли вони уйдуть з Крима по Ієрофанту, і тоді да, обнулиться боротьба. Вони так бояться. Там люди залякані. Ті, що за Україну, вони там просто залякані. Вони очікують, очікують, коли вже вийдуть із цього обмеженого стану, розумієте? Ну, тут якісь провокації. Це для я не знаю, тут, мені здається, тут вкид був якийсь для того, щоб навпаки там ще репресії якісь устроїли людям, які там знаходяться. Не знаю. Тут показують, що ні. Там хто мог, бачите, їх сразу зацепили і в каталажку, і посадили. Не дають їм. Так, я даже не буду запитувати ну, інші запитання по цьому поводу. А подивіться, сонце і правда спалить землю через мільярди років. Ну, мене, чесно говоря, трошки <laughs> розвеселила ця історія, тому що мільярд років ви ж терпіти, чекати не будете, і как би це бездоказательно. Це з одної сторони. З другої сторони, вас не хвилює те, що зараз от земля потопає в смітті?
Що ми планету свою не любимо і нам треба її берегти. Ми ж не будемо мільярди років жити. Давайте так, чисто риторический вопрос, как бы, ну, философский, скажем так. Пофилософствуем о будущем. Що буде? Угу. Угу. Розумієте, це наші страхи, це наші очікування, как бы, от що все поміняється, все розрушиться. І що на майбутнє? І що? А це правда? Угу. Переход куди? Ну да. Угу. Ну, кажу, це знаєте як? Скільки років пройде, мільярди, як ви кажете, то за цей період времени Таро вам не може сказати, я ж не предсказатель і не ясновидяща. Я вам хочу сказати, що треба берегти те, що є у нас зараз. Наші ліси, наші землі, наші води, не загрязняти, не забруднювати і жити зараз, а не думати про те, що буде, от коли ми там мусором запливемо, там сміттям тим, що викидається в океан, і сливається те, що вода загрязняється. От про це треба думати, а не про те, що буде на майбутнє. Просто кажуть, не розрушайте планету і не розрушайте те, що у вас є. Цініть те, що у вас є зараз. Добре, дякую. До побачення, пока-пока. На сьогодні все.